Всім привіт! Доброго здоров'я всім, настрою і доброти. Я зібралася, дивлюся на красу і любуюся. Я поставила їх була на вікно, я вам казала, у кухню почали так ось жовтіть листочки. Вони постояли, може, 2 часа на вікні. Там, видно, для їх дуже велике сонце. І це, бачите, треба квітки обривати, тоді вся сила йде. Ось, бачите, в корінчику листочки, а так квіточка все забрала на себе. Я це розумію, але <laughs> настільки мені є шкода було зірвати. І ось, бачите, я не можу обірвати. <clears throat> Ну, зараз, щоб я обірвала, і зразу очевідки почне як рости вазончик. <clears throat> Я це знаю. Дивіться, як красиво. <clears throat> Це не знаю, це буде листочок новий чи що. Він же ж фікус не цвіте. <clears throat> Вибачте, отаке в мене з горлянкою. <clears throat> Ось краса. Доглядай за цією красою, а вона тільки радує. Мені допомагати не треба, я вас не прошу. Тому я й кажу, що людина тобі кусочок хліба дасть, а завтра вона викаже, і ти будеш перед нею нібито винуватий. Тому я ніколи в житті не могла піти в позички за куском хліба. Якщо він у мене ось є, два кусочка, мене його хватить. Як треба, я його розділю на 4 дня, і буде все добре. Але я не піду. Я не піду. Не із-за гордості, а із-за того, що дуже боляче, коли людина потім викаже. А буде у мене ось такий хлібчик, зараз покажу вам. Якийсь уже черствий, який я в морозилочку кладу. Я його ось. Була отака миска велика. У мене Ігор навіть з чаєм пив. З чайком пив сухарики. Вони без нічого. Чесничка тут нема нічого. Що ще треба? Щоб нічого не боліло. Кар, кар. У ворон своє життя, а в людей своє.
Отак то. Може, комусь треба москвич. <coughs> Подивіться, він хороший, він поварений, усилені пороги, не гнилий, перед зроблений. Ну все, дивіться, який він хороший. Є дуже багато запчастин ще. Дуже багато запчастин є і ще мотор майже новий. Я купляла у Ярмолі там все, колись Віталіку на день народження так вийшло, що <clears throat> мотор застукав, тому що і стар'я я їм купила мотора. Це <clears throat> було вже давно. Там і поршнева, ну, все нове, все нове. І гільзи, і вкладиші, все-все дуже нове. І там щось десь трошки як не обкатали і застукало. То також буде все, що є. <clears throat> Буде все йти із машиною. Ось так. Тому що мені срочно треба гроші, господі, ці коси обрізала, їх треба було профілірувати. <coughs> Такі справи. Сьогодні дуже прохолодно, сказав Віталік правду. Віталік розповідає, дивіться, що, ну, він розповідає, це його право, хай говорить, що хоче. Хай хто хоче, те й говорить. Це таке діло, що я буду командувати, що того не каже. Він хоче сказати, хай каже. І ще більше, він дуже багато чого знає. От нехай він говорить з вами, <laughs> просіть його, він буде дуже багато чого розповідати. Учора в його було бажання, того, що він подивився відео, що було. Йому боляче, звісно. <clears throat> І він вирішив поговорити з вами. Мені здається, людина має право на своє слово, на своє життя. А я знову губки підмазала. Йду. Бо я ж людина, правильно. Ми маємо триматися, маємо жити якось. Всі тримайтеся, все буде добре. Якось воно буде. А якщо ви хочете узнати за доходи, узнайте, будь ласка, це можна все вияснити. Даже будуть, там же ж провіряється все, і будуть, як про інших, писати, скільки вони тисяч получають, скільки тисяч доларів. Це все можна узнати. І не завідуйте. Тому що в мене Є багатство. А що ще треба? Мої онуки, мої діти, мої рідні, якими я радуюся. Я думаю, ви це бачите, яка я щаслива, коли я із дітками маленькими. Вони й дають життя. І он, сусідка казала, що то таке піщить. А я кажу, у сусідки другої куниці, бо є дуже один час жили куниці. Є було багато курей, ну куниці, ну ось її хлів, куниці не їдять там, де вони живуть. І вони в нас, ще мама моя жила покійна, розвели 20 курей, я вам, може, розповідала. І сусідки куниця перегризла горло, 20 курей поклала. І он сусід, дід Коля, дав капкана, поміг поставити, і куниця вночі попала. Лежав мішок у курнику. Як вона забралась, він же був закритий. Вона запуталася в мішку і дуже голосно кричала. Ми вночі почули. Мама почула і каже, Боже, що це за страхіття. Ну, так було. Але вона не одна. Зараз, мабуть, немає. Куниць, нема курей, тому що сусідка десь у лікарні, вона хворіє. Таке. І шкода, що вона одинока, що її нікого немає. А Михайловна <laughs> каже, я кажу, це куниці, але то не куниці. Я побачу, скажу, у нас прибіль. Ну, побачимо, що буде. У її десь там, чи в сусідки, не знаю. Ну, є там десь під шифером. Я бачу, кошечка чорна. І котенятка маленькі піщать, народилися, видно, на днях. То, може, буде Ігору котик якийсь там, буде гулять. Він інший раз каже, я хочу котика. Кажу, щоб їсточки йому давав. <clears throat> Отак то. Так що побачимо тоді, як вони вже будуть бігати, то я покажу, бо я сама вже дуже хочу їх побачити. З Богом всім. Сьогодні я ось так іду. <laughs> Треба тример, бачите, яка трава. Кітька, кицюнечка, кицюня, кицюнечка, де ви там маленькі є? Кіцики. Чуєте? Чуєте? Боже, Боже. Вони там хоч де вони, мої зайчики, матюсінькі, де ви там? Ой-ой-ой, кіця, кіць, кіць, де ти, мама? Я вже переживаю, може вона їх так.
Це в тієї сусідки, що немає під хлівом. Ну, ось бачите, це її хлів. Вона в лікарні. Ну, там накриття, бачу, шиферінка, все. Я ж думаю, що їхня мама їм погано не зробить. Вона знає, де їх примостити. Я вчора, мої дорогі друзі, <clears throat> посадила ось помідорчики. Ось тут. Віталік мене тоді ото просила, він мені, бачите, підв'язав мамину калину. Я ось тут, скільки не знаю. Зараз посчитаємо з вами. 22, 23. 36 помідорів посадила тут. Тепер посадила, ось вирвала ту цибулю. Бачите, які вони ці помідорчики. Ух! Ось тут ще посадила. Я вже так і густенько їх. Ну так. Вони попасинкуються, да й буде нормально. Тому що хочеться більше. А ці ось раніше вони так приймаються, трошки десь жовтіє. Ну і мене так ось ще тут ось приймаються. Майже всі нормальні. Вони одійдуть, аби тільки щоб ще Бог дав дощик, щоб пішов. І отак у мене це пакета я держу. Так небагато. Я прикрию, тому що дуже холодно, там і огірочки. <clears throat> І нехай. <coughs> Ой-ой-ой-ой-ой. Але огірочки я в тому році теж так посадила, і на їхній ніби в парніку чогось фітофтора напала. Я не знаю, чому так. Мені треба бурячки прорвати буде. Бачите? Ось так. Пішла, бо я бачу, що я не виберусь. Дивіться, магонія. Я вже тут і мальву посадила, і ось квітки. Тут у мене, бачите, де тільки ці чорнобрівці зійшли. Я ж їх насіяла. Отут вони зійшли. Бачите, магонія відходить. Яка я рада. Спірейка. Правда, красиво? Яка краса. Я йду, хочу квіток нарізати. Ну, продала. Квіточки хочу ще нарізати. Я зараз візьму по-другому, візьму відро. Відро візьму води.
Там людину оставила. Ну, вона своє стоїть теж. Квітки піони білі продає. Я оділа, мені дуже зручно, але страшенно болить голова. Ібупрофен випила, ножпу. І здається, як ото мурашки в голові й холод, то мені наче. Я вас люблю. Тільки кажу вам правду. Не подобається, не влаштовує вас щось. Не дивіться мене, я вам не треба, я вас прошу, і моя сім'я. Не судіть. Не судіть, ніхто нічого не знає ні в кого. Як є, так є. На все Божа воля. Я так телепаю телефоном, що це капець. Як би не було, все добре. Ви найкращі. Краса яка, бачите?
Це така нечиста сила.
То що він даже сказав, що вони зарубав? Це все каже, украв і...
Да.
Мамочку,
Він мене не боїться.
А у вас нема защити. То скажи зятю, нехай якось чи що. Ну куди це воно курі? А скільки вон у вас є куратих курок?
Ушла я з того літа на Троїцю в город, витягав доня де що є.
У вас там нічого нема. Витягав все.
Те.
Бачите, як нема защити. Ай-яй-яй. Каже, зарубав курку, з'їв, почав говорити, а вона стара.
Да. Вона то стара була.
Боже, як вас жалко.
Але
Ви така тружениця.
іду з города все, а хлопчик біжить.
Скільки? Ну.
А він мене знає. А я його не знаю. Бабуля, отой дядько у вас курку вкрав. Вона лезла у дирку, ну, у двор лезла, а він схватив.
Так, продала я вже половину квіток, але додому не несу. Подарувала своїм подружкам, роздала. Квіточок, може, 20 подарила. Так, майонезик. І така довольна, що зробила приємно. Жовтенький є. Завтра свято, з наступаючим вас святом. Всім здоров'я міцного. Всього найкращого вам. То підуть посвятять татарник чи аїр із квіточками. Я по 5 гривень квіточку продавала піона. Що мені там теж жіночка допомогла продавати. Візьму цей майонезик, візьму 16 гривень маленьку. Це для хлопців на салат. А я візьму сметани з помідори. Огірки я взяла там по 68.
35 салат. Нічого, я цибулю і кроп візьму. 77. О, я дешевше взяла 68 гривень. Морква 56,95. Ого, цибуля 56,69, капуста 58. Картопля молода є по 25 майже. І стара по 12, по 19. Бурачки самі дешеві є. По 7 гривень бурачки. Ох ти.